Скажіть, у вас теж є таке відчуття, що час проходить дуже швидко, день за днем, тиждень за тижнем, сезони проходять і нічого не змінюється? В мене теж є це відчуття, і я вирішила озирнутися на осінь, подивитися, що вона мені дала хорошого, перемог, трошки побачити, де я явно не достаралась, відверто провалилася. І я думаю, що це відео буде корисно і вам, для того, щоб порефлексувати над вашими здобутками, підчерпнути собі якісь цікаві знахідки і, можливо, просто подивитися зі сторони на чиєсь життя. Перед тим, як почати, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися і додивитися до кінця, бо там якраз буде про провали. Я вирішила розділити це відео на категорії життя, лайфстайл, там, материнство, побут, щось таке, а не про конкретні продукти. Типу, так, в мене є улюблені рум'яна е, осені, але інші категорії, мені здається, якимось зараз більш значущими. Тож поїхали. Лайфстайл і життя. Пункт перший, дуже приємний, це прикрашати свою оселю до сезону. Декілька сезонів поспіль, там півтора року. Мені цього не хотілося робити, бо ми переїхали в Польщу, тут якось то на одній квартирі, то на іншій. Мені здавалося, що все якось не час накопичувати ці речі, не час витрачати сюди гроші і все таке. І восени я вперше е, це зробила, купила трошки декору, взагалі це вийшло недорого, дуже приємно е, весь цей процес відбувався, і більш того, це так от, знаєте, цеглинка за цеглинкою побудувало відчуття дому, затишку, що я думаю, що це тепер мій must have. Я вже чекаю, коли е, я закінчу це відео, бо потім хочу зробити вже зимовий декор в квартирі, і мені це дуже-дуже подобається. Тому, можливо, якщо ви в схожій ситуації, теж е, трошки не можете знайти це відчуття, спробуйте додати в оселю щось своє. Для мене це прям спрацювало і дало мені от дуже багато теплоти в цьому сезоні. Другий пункт в цій категорії – це робити челенджі. Я дуже люблю якісь там собі придумувати чотирнадцять днів таких, двадцять днів таких, щось таке, але завжди вони були про якісь обмеження. Там без цукру, щось, не знаю, спорту, ну щось там, читати по п'ятдесят сторінок, ну от, щось таке, да? Дуже-дуже продуктивне, дуже корисне і так далі. А в цьому сезоні я вирішила зробити собі челенджі догляду, челенджі, коли я фарбувалася там щодня, більше ходити. І це не про перекроювання себе, а навпаки, це челендж зробити собі добре. Мені здається, це дуже поміняло фокус моєї уваги, дуже змінило в мене відчуття самої себе, ставлення до себе, тому знаю, мені прям сподобалось, я буду це продовжувати. І, до речі, в цю тему мені дуже відгукнулася думка, що ресурс, ресурсний стан – це винагорода за попередні дії. Як я раніше сприймала, що я зараз щось пороблю, пороблю, а потім якось відновлюсь. Але так не працює. Спочатку треба щось поробити, поробити для себе, накопичити, да, оцей запас, а потім ти можеш його використовувати, бо інакше дуже швидко вигораєш, дуже швидко втомлюєшся, втомлюєшся і нікуди не приходиш. І ще один приємний пункт досягнення цього сезону – це те, що я почала більше Подорожувати в межах агломерації міст і взагалі так, ну, недалеко, мовно кажучи, годину-півтора від точки, де я знаходжусь. А, і це дуже мені розв'язало руки, бо в мене є двоє дітей, двоє собак, і якось подорожі кудись далеко даються мені дуже складними, а без подорожей ніби якось сумно. І от коли я вирішила сприймати такі поїздки кудись там в Бензин, в Пщину, в Чехію, кудись сюди по місцю, як подорожі, стало дуже весело, цікаво жити. Зараз, наприклад, сезон ярмарок почався. Я теж дуже хочу поїздити максимально по різним ярмаркам, вони відрізняються в риз-, в різних містечках. І чому ні? Це дуже створює цей настрій, і різдвяний, і пригодницький, та будь-який. Класна тема. І ще, що тут така маленька зміна відбулася в цьому підпункті, це те, що я перестала чекати, поки мене хтось а, повезе, запросить, напросить і так далі, а сама напрошуюсь, сама беру і їду, а, або сама гуляю, або з кимось гуляю. Ну, в общем, сама роблю цей рух, щоб все організувати. А друга категорія, в якій відбулися зміни, це материнство. Мабуть, найважливіша, ну, якби не те, щоб зміна, а остаточне прийняття. Це те, що я зараз в своїй мам-ера. В мене двоє дітей, одному вже три, другому десять місяців. Ось. І я дуже старалася бути такою активною, там встигати, там встигати, але очевидно, що я не можу встигнути всюди. Очевидно, що я не можу поїхати на якийсь там захід там вечірній, або якийсь там незручний в сни, або ще щось. І просто коли я прийняла це, що зараз такий темп, зараз такі можливості, зараз оце от такі дітки. Да, я знаю, це банально, всі про це говорять, всі кажуть, але я теж слухала, слухала, і нарешті воно прийшло. І от коли воно пройшло, прийшло, то стало дуже легко. І вихідні якісь такі нескучні, а сімейні, сімейно нескучні. І в будні мені приємно з ними проводити час. Ну от, якось покращило. Але наступний <laughs> пункт трошки контроверсійний, бо наступний пункт – це ми розпочали адаптацію в садочку ось-ось нещодавно для меншого сина в яслі, все дуже поступово, потрошку. Якщо ви хочете мене засудити за це рішення, знайте, моя мама вже назвала мене мачухою, мабуть, любя, але... <laughs> А брат м'яко сказав, що ну це так трошки незвично. Я погоджуюсь, що це трошки незвично, трошки зарано, але і трошки незвично жити так особно, окремо від будь-якої допомоги, від якоїсь там підстраховки бабусь, дідусей, там, дядь, тьоть. Постійно двадцять чотири на сім з дітьми, постійно це контролити. Це дуже важко, тому було прийнято таке рішення, І поки що воно мені подобається, але якщо хочете детальніше, щоб я вам розказала про адаптацію, там як проходило старшого сина, що тут особливості, які є в Польщі, як вона проходить у молодшого сина, то я можу це розказати детальніше в наступних відео, просто дайте знати, чи актуально це, чи ні. Далі перейдемо в категорію одяг, догляд і оце все б'юті штучки, але я вам буду не баночки, а якісь трошки інші речі розказувати. Перша — це я дуже люблю головні убори, я дуже люблю а, кепчики, всякі берети, якісь дивні шапки, це все мені подобається. Але я не дуже люблю звичайні шапки, які гріють голову. А голова мерзне. <laughs> Така проблема. Я знайшла рішення, це таку пов'язочку, не знаю, вона мені дуже підходить. Я раніше їх не те щоб оминала, просто мені здавалося, що вони недостатньо теплі, недостатньо гріючі. А зараз якусь там в хвилину необхідності я її купила. І що класно, що вона складається, поміщається в сумку. Тобто я, наприклад, виходжу з дому, я така, м-м, я така класна, я сьогодні не замерзну. <laughs> Взагалі ні, вітер не дує, дощ не йде, все буде добре. Виходжу на вулицю, проходить п'ятнадцять хвилин, така, ні, треба зігрітися, і це достаю пов'язочку, вдягаю, мені здається, що вона мені всюди пасує. Коротше, такий лайфхак. Якщо вам не підходять шапки, спробуйте таку шапочку, таку пов'язочку. І другий пункт – це літні речі в осінній гардероб і в зимовий. Не знаю, чому я раніше якось їх оминала, мені здавалося, що якщо от я носила її влітку, то все, пока-пока, до наступного літа. А зараз трошки додаю ам, інших речей, теплі там шкарпеточки, і це все заграє новими фарбами, і в мене такий прям великий спектр речей, з яких можна вибирати. Особливо класно грають от восени, взимку якісь світлі речі, легкі рубашки на контрасті там з пуховичком, з цим пальто. Наступна категорія – це догляд, і я вам вже якось розповідала, що за цим челенджем, коли я почала фарбуватися, в мене з'явився час, коли я е, знімаю макіяж, коли я роблю собі догляд. І я пішла далі, <laughs> я почала розмазувати крем, який для лиця, далі там по декольте, на плечі, на руки, і це так приємно. Це такий мій винахід цього сезону, особливо в період, коли все сохне, коли хочеться більше турботи про себе, догляду. От не дарма вона так називається категорія догляд. От я відчуваю себе обласканою, доглянутою, вартісною, не знаю, оце все. В общем, плюсую цій своїй звичці. І ще один підпункт в цю категорію: я перестала прощатися з засобами, які мені не підійшли остаточно. Наприклад, в мене є кремушок, який іде взагалі там для годуючих грудьми, оце все. І він мені якби не потрібен. І він лежить і муляє, я думаю, як, що з ним робити, викидати і так далі. Я почала пробувати його кудись там на лікті і так далі. І найкраще він працює на губах, дуже гарно зволоджує, згладжує усі ці шкуринки, які з'являються в мене Мені прям дуже сподобалось. Потім шампунь, який там не сильно зайшов, я його використовую тепер як перший етап, перше змивання. І це взагалі не про конкретні засоби, це про такий якийсь новий підхід. Мені подобається, коли засоби закінчуються, мені подобається, коли в мене не стоять якісь непрацюючі баночки. В общем, у мене зараз дуже мінімум всього, але все воно задіяне, все воно працює, і я прям кайфую. Наступна категорія – книжки, і теж ви вже знаєте, якщо дивилися попередні якісь мої відео, що я вирішила десь там в перших місяцях осені, <laughs> я вирішила не купувати книжки до кінця року, і от я тримаюсь там за виключеннями, які я собі дозволила. І це дуже прикольно працює. Як і будь-яке якесь обмеження, воно щось тобі відкриває інше. Так от, і завдяки цьому обмеженню я зрозуміла, що, що я конкретно люблю, які категорії, які формати книжок, який мій темп читання. І тепер, знаючи це, мені дуже легко, от, наприклад, «Чорна п'ятниця» була так, важко, важко, дуже багато знижок, все пропонують. Але я думаю, чого я утрималась? Я би могла трошки зірватися на «Чорну п'ятницю» і купити якісь книжки. Я зрозуміла, що я утрималась того, що от конкретно тих категорій того всього, що я люблю, не так, щоб і багато було на знижках. Я така, а, ну так окей. Тобто мені нема сенсу купувати оце, бо воно дешеве, бо воно все одно мені так сильно не зайде. І якщо вам цікаво, я виявила, що я люблю фентезі, роментезі, а, сімейні саги і трилери. Оце три улюблені мої категорії. Ну і що? Переходимо до антифаворитів, а точніше до моїх провалів сезону. Ну, бо що? Бо всі ми люди. <laughs> А, значить, першим ділом я закинула спорт. У мене був так, такий непоганий регулярні заняття, я і вдома займалася, і в залі інколи займалася, і щось восени воно все пішло кудись не туди. Не знаю, може за весь сезон разів десять я м- м- займалася спортом, але, але що, нема але. <laughs> Хочу щось сказати. Ну, типу, як, як якесь рішення ходила, просто більше ходила на вулиці, але от спортом якось не склалося. Я вирішила зробити таку собі передишку, перерву. Ем, і думаю, що я ще, ну, точніше, впевнена, що я до нього ще вернусь, але, ну, от, от так. І другий антифаворит в ту ж сторону – це курси, які я почала про дисципліну дітей, там, про поставу, е, і ще щось в мене є, здається. От я його почала і не закінчила, і мені так сумно, і мені так соромно, особливо перед тими, хто от їх викладає, ці курси, я така, блін. А мені так хотілося це зробити, тому я якби відтерміновую, але впевнена, що я до цього повернусь, просто от так буває. І останній тут пункт антифаворитів – це я зрозуміла, що я не вмію просити про допомогу і організовувати цю допомогу собі. Ем, в принципі, в мене якось не побудований <laughs> речовий апарат, не побудований, оце, знаєте, мова моя, щоб якось сформулювати, що мені треба, щоб мені зробили, щоб мені стало легше. Мені дуже важко це дається, дуже важко це формулюється, і це не приводить ні до чого хорошого. Ем, Ті, хто хочуть мені допомогти, не можуть допомогти так, як мені треба, а я не знаю, як мені треба, бо я не можу це сформулювати. Вот, і виходить таке несостиковочка. Тому е, цим питанням я теж буду займатися в найближчий час. Треба знайти якесь рішення, треба вчитися. І, і якщо чесно, мабуть, дуже багато було провалів в різних сферах, але оце таке, що мені точно згадалося, точно от я про це думаю періодично, чому так, чому я упускаю це. От, і коли я оце все, знаєте, тут писала собі план розмови, такі оці пункти, я зрозуміла, що це прикольно озирнутися назад, помітити, що ти не стоїш на місці, що в кожній сфері життя щось змінюється. А, і якщо ти трошки фокусуєшся, можливо, там не на сто відсотків, але на якісь там вісімдесят, сімдесят, все одно виходить, все одно щось міняється, і ти сам задаєш собі вектор, куди рухатись. Головне вчасно побачити, що зміни є, десь себе похвалити, десь помітити, де ти трошки не дожимаєш, і з цими от оновленими знаннями йти далі. Я дуже вдячна осені за те, що вона була. Вона була прекрасна, вона була наповнена всякими подіями, змінами в усвідомленні, хто я, що я і для чого. І я дуже вдячна собі за регулярність. Це мій найбільший здобуток от тут в YouTube, інколи трошки частіше, інколи трошки рідше, але я регулярно з'являюся, регулярно роблю цей контент, хоча, повірте, це не так то і просто, мотивації вже не те, щоб немає, її і не може бути. Це просто велика така робота на дисципліну і наперед. Тому я сподіваюся, що це десь знаходить відгук свій. Якщо у вас там десь була думка, що я цієї осені нічого не зробив, не зробила, нічого не досягнула, нічого не змінилося, було, так і залишилось, то спробуйте просто сісти, озирнутися, подумати над цим, виписати свої маленькі досягнення та відсвяткувати. Впевнена, що там є щось, що можна взяти з собою далі в наступний сезон. А, дуже дякую вам за перегляд, сподіваюсь, ви не забули поставити лайк, підписатися на канал та зустрінемось в наступному відео. Па-па!